Доброго ранку, ми вже на диванах, до нас залинули гості. Це пані Олена, методист з міжнародних зв'язків та партнерства Кіровоградського обласного ЦДЮ, та Джозеф Хеллер, волонтер Корпусу миру США в Україні. Доброго вам ранку. Do you speak Ukrainian language?
Добрий ранок.
Так, <laughs> чуть трохи.
Oh my God, все, бачите, можновладці наші люди, вчіть українську, тому що навіть в Штатах спілкуються українською мовою. Доброго ранку, ми вас вітаємо, дуже раді вас вітати.
Добрий ранок.
Поговоримо ми про Корпус миру. Так, і наскільки я знаю, предісторію всі, я думаю, розуміють, була така своєрідна асоціація там е- Кеннеді, коли він ще був не президентом, і Мічиганського університету, і сформувалася така велика структура, як Корпус миру. В Україні е- це було із-за Буша, і за Леоніда Кравчука. Така своєрідна конструкція. Давайте розкажемо нашим глядачам, яка функціональність самого Корпусу миру.
А цього року Корпус миру США в Україні е, відзначає вже двадцять п'ять років активної діяльності. А наш Кіровоградський обласний центр дитячо-юнацької творчості вже кілька років а, так тісно співпрацює з Корпусом миру США в Україні. А, до нас приїжджають волонтери Корпусу миру. А ми разом ем, спілкуємося, реалізовуємо спільні проекти, які направлені на розбудову демократичних цінностей і перетворень в нашій громаді.
Угу.
А молодь нашого міста, молодь нашого регіону завжди залюбки спілкується з волонтерами Корпусу миру США в Україні. І ем, у нас є такі вже дієві а, приклади нашої співпраці, не тільки а, такої духовної, а і є в нас вже відкритий а, волонтерський центр на базі Кіровоградського обласного центру дитячо-юнацької творчості. Це така обладнана кімната, де ми вже проводимо дуже багато різних тематичних тренінгів, зустрічей, дискусійних клубів. Ну, тобто така співпраця з волонтерами Корпусу миру є дуже дієвою, дуже гарною і чудовим прикладом взагалі для інших організацій, тому що Корпус миру відкритий для співпраці і можна запрошувати волонтерів для спільної діяльності.
Угу.
А, Джозеф, а на який термін ви приїхали до нас? Це можна вже говорити чи ні? Чи це секрет?
Два роки, два роки, два роки.
Два роки, так.
Так, на який час?
Два роки. Дивіться, знаєте, от з самого початку ви почали розмовляти українською мовою, а де ви вивчили мову?
А в Україні я нач- починав вчити
Починали вчити в Україні.
У Києві?
ага, мову. Так.
А як це все відбулося? Може, можете розповісти?
Це такі, вони приїжджають в Україну і вчать мову країни, в якої вони знаходяться, вчать культуру, традиції.
Ага. Спочатку вчити мову.
Взагалі, я хочу сказати такий велич-, невеличкий секрет, Джозеф знає багато мов, тому
А які?
А скільки мов? Якими мовами володієте?
А, французький, а, іспанський, а, їдиш, англійський, а вже ж.
О!
<laughs>
Клас.
Клас.
І русский.
Ну, ви такий поліглот.
Е, Класно, що ви с- е, і ви не
<laughs>
Иногда.
просто знаєте фра- е, українську мову, а ще ви знаєте, в якому відмінку треба з- відповідати.
Да, це найважливіше.
Французька.
Да, колись я сп- т- спілкувався з одним е, волонтером із Корпусу миру, Анна звали це, це було дуже давно, і вона мені от розповідала, що е, у них от спочатку базується така загальна ідея, це пропагування миру і на- е, інтернародності, тобто, щоб не було якихось конфліктних ситуацій виникало і так далі, і так далі. Е, ну, все ж таки, функціональність ми розказали, але я хочу задати таке головне питання, а от в сьогоденні, коли от нас там багато якихось там, знаємо, антисемітизму, антиамериканських тенденцій, антиукраїнських, антиросійських. Чи ось є ось ця е, комплексна і загальновідома система під назвою єднання народів? Ми все ж таки єднаємося, чи з часом ми роз'єднуємо, роз'єднуємось? Тому що тенденція зараз показує, що єднання немає.
Коля закрутив, зараз це простіше треба спитати.
Спра- Справа в тому, що, е, мені здається,
Навіть я не зрозуміла, що ти хотів сказати.
I'm sorry.
що головна місія волонтерів, які приїжджають до нас в країну, показати, що в різних країнах люди однаково мріють про мир, про
Угу.
Мгм.
стабільність, про щастя, про те, що кожна людина має право на свою мрію і має право цю мрію досягти.
Мгм.
І дуже чудово, що ми розкриваємо для волонтерів Україну, волонтери розкривають для нас свою країну.
Мгм. Мгм.
І потім, коли вони їдуть додому або подорожують іншими країнами, вони мають можливість розповісти, що Україна – це мирна країна, яка прагне демократичних змін, яка прагне
Мгм.
Угу.
того, щоб всі люди мали право бути рівними і мали право досягати і рівних можливостей, тому що це дуже важливо, така народна дипломатія.
Мгм. Мгм. А от мені цікаво, як е, люди потрапляють до корпусу е, миру? Хто ці люди? Це студенти, е, тому що ну, це ж не, це не означає, це справа всього життя. Чи як? Чи це певний період часу? Джозеф, як ти потрапив до корпусу миру? Чому ти туди пішов? Чи тебе запросили?
Um,
У кожного свої, мабуть, да? У кожного свої ідеї.
Так? Ідея в те- в тебе така була?
um, я просто хотів бачити нову країну, я um, хотів uh, вчити українську мову.
Це зрозуміло. Ну, добре. А, а твоє походження сам ти, ти з- так, ну,
Походження?
Звідки ти?
звідки ти? Де ти народився?
О, я з Лос-Анджелеса.
З Лос-Анджелеса.
Лос-Анджелес. О, ми там ще не бували, ми хотіли побувати. Ми до тебе прийдемо в гості.
Добре, я не так, можливо, я не так, я не так питання задала.
А вже ж, а вже ж.
А, а, почему ты пошел в корпус мира работать?
Я сам, ну, я хотів бачити нову країну, вчити українську мову і так,
В, вообще? Ага, все, я зрозуміла.
Ну, тобто, якщо ти йдеш в корпус миру, ти йдеш в якусь країну потім, і ти
досвід зробити.
А, одразу.
допомагаєш єднання народностей.
Мгм.
Ну, тобто, в цьому ідея і полягає.
Ага, ага.
І е, волонтери є різного віку.
Мгм.
Угу, угу.
А, є е, у кожного різна мета, у кожного ем, ну, різні якісь е, ем, ті прагнення, чому вони пішли.
Угу.
Але ідея Корпусу миру одна – це саме ем, мир, розбудова демократії, розбудова громадянського суспільства, допомога, безкорисна допомога.
Угу. Угу. Угу.
І саме завдяки і волонтерам Корпусу миру в нас також почав рухати, розвиватися волонтерський рух.
Угу. Угу.
Сьогодні це дуже така вже розвинена структура, а раніше це було, ну, трошки, трошки не так широко.
Угу. Угу. І ще запитання.
Джозеф, дивись, а ти тут де проживаєш?
Да, давай.
В родині і...
В родині, да? Що це за родина?
Родина, наша українська родина, де Джозеф може ем, відчути колорит е, нашого побуту, покуштувати наші українські страви, а, можливо, приготувати е, страви.
Угу.
Я про це і хотіла запитати. Джозеф був у різних країнах світу, я так розумію. А, сьогодні ти і в Києві ти також був, але наше місто, воно відрізняється від столиці України, так?
Мгм. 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 Мгм.
Що тобі подобається, що тебе здивувало у нашому місті?
Мгм.
І із страв, із їжі, що тобі подобається, що ти куштував?
Мгм. О, мені дуже подобаються вареники, а вже ж.
Угу.
Ам, і мені дуже подобається архітектура в місті.
У нашому місті архітектура, так?
Ага, так.
Нам теж.
А столиця тобі подобається? Київ. Київ подобається?
Так, а вже ж мені подобається.
Я просто знаю, чому запитую, тому що коли приїжджають іноземці, коли вони бувають в Києві, вони говорять, що їм це місто дуже подобається, тому що там витає якась воля, якої, наприклад, немає в якихось європейських містах.
Ага. Мгм. Да. Ага.
Хоча, можливо, європейські столиці краще там за Київ, так?
Ага. Ага.
Але воля відчувається саме в Києві. Я просто сам києвофіл, я обожнюю Київ, не уявляю свого життя без цього міста. Дивіться, все ж таки, а можливо, будуть проводитися якісь фестивальні проекти, якісь лекторські. Це, це буде у вас?
У нас уже щопонеділка, дякуючи Джозефу, вже почав працювати English Speaking Club, де можна ем, спілкуватися на
Мгм.
Угу.
різні теми англійською, виключно англійською мовою. Тобто це не уроки англійської мови. Уроків вистачає в школах, в інших студіях, а це саме ем, вільне спілкування на різні теми. А, крім того, у нас планується дуже багато активностей, а, що стосується також різної теми. Ми плануємо проекти. А, от сьогодні ми зараз розмовляємо щодо проекту «Мій світ без дискримінації». Це у нас буде і конкурс, де можна виказати своє бачення за допомогою малюнку, фотографії, есе або вірша, як я бачу свій світ без дискримінації.
Угу.
І планується тренінг потім, як люди, на жаль, сьогодні люди не всі розуміють, що їх дискримінують, або навколо не бачать дискримінацію. На жаль, вона в нас присутня. І тому це дуже такий, це всеукраїнський проєкт, і ми хотіли долучитися до цього проєкту. Крім того, у нас ще планується багато активностей. Я думаю, що ми не перший раз, але не останній у вас в ефірі.
Угу. Джозеф, а взагалі на телебаченні ви вперше?
Вперше, так?
Так, я думаю, що так.
Ви на, е, на телевидении, ви в перший раз?
Да, можливо, один раз в Києві, коли так, ми приїхали.
Ага. Ще в Києві ви були, так?
Ага. Можливо, я не пам'ятаю, не знаю.
Ви не пам'ятаєте?
Е, їх знімала. Ні, їх знімала телебачення.
Клас.
Інтерв'ю був, але я не знаю, якщо це було на.
Чи то було телебачення, чи
Що це?
А для чого це було?
то було?
Чи пішло воно, чи не пішло
Ага, ага,
Да.
це інтерв'ю? Да,
А,
ага.
зрозуміло.
зрозумів.
А в студії перший раз.
А, м, в Лос-Анджелесі.
Да. Ну, Лос-Анджелес, да.
А в Лос-Анджелесі, можливо, в фільмі знімалися десь?
Ну, я, ви- я бачив, але я не був у фільмі.
А, ти бачив, як знімали кіно? А яке?
Ага, ага. А, ну, шоу, шоу, е, серії.
Що?
Ага, ага, ага,
Серії.
Серіал.
ага, серіал.
Угу, угу, угу.
Угу.
Ага, серіал.
Угу.
Угу.
Є, зрозуміло.
За участі там Дженніфер Лопес, мабуть, поблизу. Мені це цікаво просто.
Ну, то, як правило, да, в Сан-Франциско це ж та потужна структура, де там щодня щось відбувається. Ми вам дякуємо за те, що ви прийшли, розповіли. Е, Дякую тобі, що ти доєднуєшся до України.
Будь ласка.
Е, Nice to meet you too. Е, І nice to meet you. Е, Дякуємо вам за те, що ви лишаєтеся з нами, приєднуєтесь до такої американської когорти, спілкуйтеся, тому що ми маємо бути людьми-космополітами, не тільки загартовуватися в українському суспільстві, а й поринати в інші народності. Дякуємо велике. Побачимось.
Ура!
Bye.
Дякуємо.
Дякуємо.